А що це ви спрашуєте, військовий чи не військовий?
Чому я запитав?
Да.
Тому що побачив на вас хакі, шорти, татуювання, і я зазвичай так вдягаються військові.
А що?
От чому і запитав.
Ні-ні, вообще, ну з якою целью поінтересувались, чи я військовий, чи ні? По шортам чи по Та ні, не просто, ви ж не перший просто запитали.
Просто запитав. Не перший?
Не перший, ні. Ну, з якою целью ви спрашуєте? Просто це інтересно буде, ну, і моїм знайомим, і людям, я думаю, буде цікаво.
Юрійович, будь ласка,
Перше питання, з яким ви підходите, ви питаєте, ви військовий? Ну, це перше питання.
це не перше було питання.
А скажіть мені, будь ласка, а з якою целью ви питаєте, чи військовий, чи ні?
Бо я подивився, що.
Ні-ні-ні, подожди, ну що ви це, я ж дівчина.
Тримай, планшет мені треба, Санька, мені
Да.
Давай.
треба.
Скажіть, будь ласка, може ви скажете.
Що саме? Я ж не знаю.
З якою ціллю ви питаєте, військовий чи ні?
Я ж не знаю, що вас запитували.
А, ви в мене ж спросили, ви військовий, не військовий, резерв, точно ті ж питання, які задає ТЦК.
Дивіться, зараз ми не про це. Зараз про те, що ви без страхового полісу.
Та ну страховка це понятно, немає заплати, правильно?
Ага. Так.
Давайте.
Оплата протягом 15, оскарження протягом 10 діб.
Угу. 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 Все, питань немає.
Тримайте. Бережіть себе.
Питань немає?
До вас питань немає.
Да. Немає. Ну, слава Богу. Ви лучше скажіть людям, навіщо ви питаєте кожен раз, коли останавливаєте, військовий чи не військовий. Оце ось цікаво. А потім кажете, що та ні, ну це я так случайно, бо шорти якісь похожі, татуїровки.
Ось. Я не казав, що случайно.
Ну це ж.
Різні люди бувають різні ситуації.
А якщо я й військовий, то що?
Гарного дня.
Якщо я військовий, то.
Ви не військовий, я перевірив. Ми маємо право перевіряти, є 32 стаття Національної поліції.
Ні, а я. Ні, припустим. Та я не військовий, я ж сказав, що я не військовий. Якщо, припустим, я військовий, то.
Ви не військовий.
Ні, ну допустим, далі. Та ну що ж до побачення? Телебачення. Все. Пішов, дядько, бачиш? Пішов. Не хоче він відповідати на питання.